Всім привіт! Було запитання по батьківській візі. Навіщо це робити тим, хто на 786? От таке було запитання, коли люди не можуть вирішити, у них ще 786 залишилось там на 2 роки чи на півтора, чи треба їм подаватись на батьківську візу, чи ні. Якщо у них діти громадяни чи резиденти Австралії, вони мають таку можливість. І так, <clears throat> на мою думку, подаватись треба з двох причин. Перша. Віза 786 не вічна. Це право тимчасового перебування в Австралії. Коли вона закінчиться, ви будете залежати від політики Австралії на той момент. Бо ви не будете резидентом в Австралії. Треба буде поїдете додому. Якщо ж ви подастесь на батьківську візу, чи 103, чи 804, ви її отримаєте, стаєте постійним резидентом. Вас не можуть відправити додому. Друга причина. Час обробки цих віз. Зазвичай це 30-40 років. Наразі за декілька місяців можна її отримати. І третя причина. Це все потенційно може закінчитись взагалі. Не те, щоб повернутися у 30-40 років назад, а взагалі може закінчитись. Ви можете подивитись мої попередні відео, де я посилаюсь на Immigration Report, який зробили спеці щодо перегляду програми імміграції, перейти по лінку, особливо почитати про батьківські візи, що вони питають, що вони планують з ними зробити уряду. Я не буду зараз коментувати це, тому що я окреме відео про це записав, але ось це третя причина, чому ви можете захотіти перейти на постійну батьківську візу прямо зараз. Всім гарного вечора.